Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл міні-вебінарів, які присвячені готельним мережам або готелям на Мальдівах. Сьогодні з нами чарівна Анна Кривогуз, і сьогодні ми поговоримо про готель Кагі.
А, Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про мій найулюбленіший готель Кагі, тому що він дуже-дуже затишний, маленький, і я його люблю за, за тишу. А взагалі-то цей готель, а, він приваблює туристів, які їдуть на Мальдиви за тишею, за спокоєм, за релаксом. А, за рахунок того, що готель сам по собі острів дуже маленький, не треба нікуди поспішати, все дуже компактно і не так багато номерів, всього п'ятдесят віл, тобто а, не буде багато людей і місця вистачає всім. Але ми трошки ще зробили нахил на wellness, проте це не такий не жорсткий wellness, коли а зранку зарядка, потім а, лише дієтична їжа, ніякого вина, коктейлів. Ні-ні-ні, в нас такого немає. У нас тут все дуже збалансовано, і ми кажемо, що а, не можна бути здоровою людиною лише фізично. Треба ще й, щоб на душі було легко. І ми все зробили в цьому готелі для того, щоб наші туристи відпочивали і тілом, і душею. Тобто він маленький, але дуже затишний. Це я вже казала і не, не, не втомлююсь повторювати, тому що це його фішка і особливість. Він знаходиться а, неподал-, не, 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 недалеко від а, Мале. А, ми можемо а, взяти човен скоро, с-, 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 швидкий, але також є можливість а, гідролітак. Човном це буде п'ятдесят п'ять хвилин або літаком десь приблизно п'ятнадцять, але то дуже гарний краєвид з лі-, краєвид з літака, і це особлива така окрема екскурсія навіть. А в ціні а, різниця не така велика, то якщо туристи першого разу їдуть на Мальдиви, я можу порекомендувати також їм запропонувати цей, цей трансфер на гідролітаку. Або човен, то завжди є така опція. А цей готель, цей остров, а раніше був островом, коли, куди ми привозили наших туристів з інших готелів на пікнік. Тобто в нього дуже-дуже-дуже кольоровий, живий а, ріф.
І там є безліч акул, черепах, тобто дуже багато всього. Він підійде для тих, хто займається снорклінгом або дайвінгом, або ще яким, якимись видами спорту. Але, так як я казала, ми а, намагаємося створити і захистити це відчуття затишку. У нас в цьому готелі не буде двох речей. Ніколи. Це моторизовані види спорту, тобто джетські, все, що шумить, все, що таке голосне, в нас там немає. І також це для того, щоб захистити наш риф. І в нас тут не буде дітлахів молодше дванадцяти років. Тобто ніяких дитячих клубів, нічого в нас тут немає. Від дванадцяти і більше, будь ласка, то без, без ніяких питань. Але майте на увазі, що там для дітлахів або для підлітків нічого особливого не буде. Проте безліч снорклінгу і безліч спокою. Не всі дітлахи це люблять, полюбляють, тобто це то також краще мати на увазі, на, на думці. Але для також сюди взагалі-то приїздять або соло наші а, гості, хто їде а, відпочити взагалі від всіх, або пари, тому що тут є приватність, ніхто нікому не заважає. І окремо хочу сказати про їжу, тому що тут вся їжа, вона збалансована, звичайно, в нас є м'ясо, всі види можна, які можна уявити, все в нас це є, і воно дуже гарно і красиво завжди виглядає на тарілці. Тобто я, коли у цьому готелі, я дивлюся на наших гостей, і вони не знають, що робити, чи дивитися на це, чи вже починати їсти. А з цього слайду можна побачити, що готель дуже маленький, в нього п'ятдесят віл, але сорок з них а, знаходиться над водою і лише десять пляжні. Проте, я, я повинна казати не лише гарні речі про готель, а також про такі підводні камні, а, а в цьому випадку це буквально. А пляжні вілли, вони а, ось тут звер, зверху, якщо я так, а, указочку взяла, взяла, а, вони знаходять, знаходяться тут, і вони не мають такого гарного-гарного пляжу. Тобто є пісок, і потім в нас починаються ці камні, які а, захищають острів від течії, від, від, від всього, що нам не потрібно. Проте це не таке, що можна вийти з пляжної вілли і відразу купатися. Це можливо з наших надводних віл. Ті, що над водою, то без проблем. Але пляжні, вони тут не дуже вдалі, я би так казала. Тобто є, а, є сенс брати вілли над водою. Вони також всередині всі абсолютно ідентичні, всі вілли в нас з басейнами. Цікава річ, що в цих басейнах у нас солона вода, тобто ми фільтруємо воду за допомогою солі і мінералів. І ця вода, вона не має запаху хлору, і також вона дуже-дуже добро, добро по, і лагідно, лагідно до нашої шкіри, тобто не, не потрібно потім якісь лосьйони наносити, це все не потрібно. Але в нас вони також є у номері, звичайно. Проте солона вода – це дуже гарно для здоров'я. І також в кожному номері є міні-бар, де в нас є, звичайно, всі види снеків, які ми полюбляємо, але вони здорові. Наприклад, в нас є сирий шоколад, або протеїнові якісь кульки, батончики, або протеїнові чіпси, тобто все дуже таке нешкідливе, і щоб можна було завжди насолодитися якоюсь дрібничкою. І також вони роблять свій чай а, з різних фруктів, тобто чай без чаю, такий напій, можна приготувати, залити окропом, і це буде або якісь ягоди, або якісь фрукти сушені. Завжди у номері цього вистачає. Проте є, звичайно, і пиво, і вино, і шампанське, все це, будь ласка. Тобто, як я вже казала, баланс між задоволенням і здоров'ям, тобто, щоб все, все, все працювало разом. А, про, про, про наш домашній рів вже не буду окремо зупинятися і говорити про це, тому що його дуже легко можна побачити на фото, на, на фотографіях, на світлинах, але також він а, впродовж всього а, острову, тобто він не такий вже і маленький. У нас вже декілька разів черепашки відкладали яйця, тобто в нас вже були маленькі такі черепашата, то було дуже, дуже цікаво, і ми знаємо, що вони повернуться, то значить з островом все, все гаразд.
Декілька фотографій, як віли виглядають зсередини. А ми намагалися не мати там нічого яскравого. Тобто все в дуже-дуже спокійних тонах, все натуральне дерево, ми його також нічим не покривали, тобто немає лаку нічого, ні, ні, ні фарби, нічого такого. І це дерево, воно дає такий специфічний аромат свіжого дерева. Тобто це також дуже гарно для здоров'я, для, для того, щоб розслабитись, відчути близькість природи. Також ми знаємо, що на Мальдивах це дуже висока вологість, і це дерево, воно віддає свій аромат також у повітря, і наші туристи завжди кажуть, що відчуваєш собі як, як десь в лісі, і також маєш океан поруч. А в номерах є все, у вілах є все, щоб гарно і комфортно відпочивати. Наприклад, також така дрібничка, матраси на кроватях сорок сантиметрів, тобто це величезний такий матрас, на якому можна виспатись дуже добре, він, він, він підходить для всіх людей, абсолютно, ніхто ще не скаржився. Є декілька подушок на вибір, тобто, щоб все, все, щоб і спати було комфортно, і а, відпочивати. А також в нас, не, не, не дивлячись на те, що готель маленький, в нас є достатньо місця для всіх наших гостей, навіть якщо готель буде повністю а, заповнений туристами, то а, в нас є один ресторан-буфет і три ресторани а-ля карт, на такі маленькі, на, на п'ятдесят віл. А, буфет там також а, дуже різноманітна їжа, все окремо хочу сказати про наших барменів, тому що вони чарівники. А, алкогольні або безалкогольні коктейлі, вони можуть заміксувати щось індивідуально під кожного туриста. Це завжди такий вау-ефект, тому що вони трошки, як, знаєте, як психологи, тобто поговорять з туристом, запитають, що полюбляє, що не полюбляє, і потім приносять щось таке, що туристи завжди кажуть: вау, я навіть не знав, що я цього хотів, а зараз, коли я скуштував, я розумію, це, це дійсно мій напій, це дійсно ви вгадали на всі сто відсотків. Тобто це також у нас є. Є кальяни, є все, є також ігрова кімната. Якщо не пощастить і буде якихось двадцять-тридцять хвилин дощу, є чим зайнятися. На другому поверсі, от на цій світлині також це легко можна побачити, в нас є а, ресторан а-ля карт Нонна, італійська їжа, тому що в нас а, наш шеф-кухар, він італієць.
А на, тут, тут можна побачити наш основний ресторан, тобто він працює як буфет, а на сніданки, на вечері, тобто можна прийти завжди. А типи харчування в нас тут всі, тобто бі бі, ейч бі наш, еф бі і All-Inclusive, але All-Inclusive тут преміум, тобто буде навіть шампанське Таттінгер, всі ці різноманітні вина, є органічні вина, біодинамічні, також все це таке, що полюбляють. А всі ці модні слова, всі ці модні тренди, воно в нас є, також різноманітні чаї, напої, які вони роблять самі, самі там. Тобто дивують і дивують наших туристів. Це наш бармен, про якого я вже казала, він такий дуже, у нього є своя сторінка в Інстаграм, він а, завжди щось а, туди постить і завжди щось цікаве. <clears throat> Ну, де декілька ресторанів. Це ресторан на другому поверсі, він а, з чудовим краєвидом і дуже смачна їжа. Є свій винний, винний погріб, тобто там також можна вибрати щось, всі туристи задоволені. А, і а, ресторан а-ля карт один з трьох, а, він називається Кеун, тобто це ресторан Тихоокеанської, е, країн Тихоокеа-, Тихого океану, скажімо так. Тобто а там буде Нова Зеландія, буде Японія, Філіппіни, всі ці країни. З кожної країни ми взяли по одному або по два а, в, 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 якогось національного блюда, і ми додали до нашого меню. Тобто тут буде перуанське севіче, тут будуть дуже гарні суші, а тут безліч різноманітної цікавої їжі. Меню не таке велике, але воно цікаве і завжди це дуже велика проблема, що вибрати, тому що все хочеться скуштувати, воно дуже красиво, воно неймовірно смачне, і цей ресторан, він працює також лише на вечері для наших туристів, тому що, але і днем ми можемо його відчиняти, коли в нас є якесь спецзамовлення. Нещодавно у нас було там весілля, тобто ми цей ресторан повністю віддали нашим туристам для святкування весілля. Тобто тут також було дуже цікаво і а, красиво. І ще в нас є дуже цікаве таке приміщення над водою. Це наш спа-комплекс, всередині котрого в нас є спа, такий корнер ми називаємо його. Тобто Невеличкий такий ресторан, бар, взагалі-то для якихось детокс-напоїв або для соків. І також є меню зі здоровою їжею. Дуже все таке там здорове, збалансоване, веганське, вегетаріанське, або є і морепродукти чи якісь блюда з м'ясом або рибою. Без цього нікуди. Тобто ми наших туристів, ні, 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 від наших туристів нічого не забираємо. Будь ласка, є і м'ясо, є і риба, є все. І в нас є невеличкий такий ще а, куточок, де ми вирощуємо для наших а, кухарів свіженькі деякі салати. А, це дуже популярна річ на Мальдивах. Я куштувала такі, а, такий сніданок в басейні одного разу, можна, але це дуже спекотно і ну, таке лише для фото, для фотографій, проте дуже романтично, і в нас є така ось, такий вид сервісу також. А для тих, хто не хоче взагалі нікого бачити в ресторанах, можна організувати щось окреме, дуже приватне, на пляжі. А також це в нас все, будь ласка, можливо. А окремо про наш спа-комплекс. Це великий комплекс над водою, так він виглядає. Там всього чотири процедурні кімнати, вони дуже просторі. Там є тренажерний зал з чудовим краєвидом, вся техніка нова, тобто там у нас є тренер, який завжди позаймається з туристами, розповість, що, як використовує, зробить програму, тобто для тих, хто хоче ходити в тренажерний зал, все для цього є. Також в нас там є стім, і в нас там є дуже цікава окрема кімната а, з гарним видом, яку ми використовуємо для звукових йога-медитацій. Тобто там у нас є гонги, різні тибетські чаші, і наші терапевти, вони знають, як це все використовувати, і вони роблять ці сеанси для туристів. Я також це спробувала декілька разів, і це лише тридцять хвилин, але якось так тебе відносить кудись у хмари, розслаблює, і потім повертаєшся такий, ух, життя прекрасне, що далі? Тобто якось так воно працює, воно дійсно працює. В Кагі можна приїжджати, коли вже дуже втомлений, знаєте, коли вже все, все, нічого не хочу і не можу. Пара днів там або, звичайно, більше краще, і все, життя стає на місце, все стає по своїх місцях, і можна далі, ух, якось так продовжувати щось робити, творити, декілька безліч ідей появляються там, тобто якось так воно працює. Чи то атмосфера, чи то енергетика, чи то все разом, але що є, то є. То наш спа також є частиною цього, де наші туристи можуть проводити хоч цілі дні, тобто там можна і процедури, і косметолог, і можна манікюрний, педикюрний кабінет, можна щось попоїсти, і потім з книжкою полежати там також на веранді з гарним краєвидом, з легким таким морським бризом, і то окрема історія, то буде день ідеальний, якщо так його провести в спа. Звичайно, ми використовуємо а, дуже якісну косметику. Все, що ми використовуємо, ми беремо з, а, южної, з Південної, вибачте, Африки, це Healing Ocean, Healing Earth. Це та сама косметика, яку ми використовуємо у всіх наших готелях, тобто це вже перевірена, і є також декілька інших брендів на той випадок, якщо щось для когось не підійде. А в нас є дайвінг-центр, звичайно, то є можливість кудись на човні подалі або на нашому рифі спробувати, хто ще не пробував, чому ні. А, але то, якщо хтось вже досвідчений, можна і погружатися з інструктором, все покажуть, все розкажуть, безліч цікавинок там у нас під водою. І, а, як я вже казала про моторизовані види спорту, тип види спорту в нас таких немає, але не моторизованих в нас вистачає. В нас є і каяки прозорі, є катамарани, є а, ці дошки, тобто все, що можна уявити собі, не моторизовано, воно в нас, звичайно, є. І також ми організуємо екскурсії, це все те, що на, у всіх готелях на Мальдивах воно є, тобто риб, і рибалки, а, круїзи різні, можна відправитись на а, маленький островочок неподалеку, тобто або на снорклінг кудись подалі від готелю, тобто це, це, це все в нас вже є, наші туристи не сумують ніколи. Ну і, звичайно, так як Мальдіви – це дуже романтичне місто, місто, а, всі приїжджають сюди для цих а, символічних церемоній. Ми пам'ятаємо, що вони нелегальні, тобто можна хоч кожен день одружуватися з новою людиною, це все буде, <laughs> звичайно, якщо попередньо не заперечую. А, тобто такі церемонії ми а, влаштовуємо для наших туристів, у нас є для цього місце і є все для того, щоб були гарні фотографії, гарні спогади.
А ми також дуже-дуже піклуємося, ну, як і у всіх наших готелях, про а, екологію. І ми використовуємо, ми, ми створюємо нашу воду для пиття, тобто ми не купляємо і в нас немає пластику такого, що одноразового. Тобто ми робимо все, щоб зберегти природу. А це так дуже коротко, стисло про наш Кагі, але я сподіваюся, що мені вдалося передати атмосферу цього готелю. Він не такий популярний, тому що він найновіший, який ми відкрили, йому лише два рочки. І він не такий популярний, це добре, тому що там не буде багато людей. І ті люди, які туди приїжджають, приїздять, наші туристи, вони а, приїздять туди за спокоєм і за затиш, затишком. Тобто, якщо у вас туристи, які хочуть гарний сервіс, чудову їжу, і при тому, що було що поробити і що подивитись, ну, але без товпи, без безлічі людей, без шуму, без всього цього, Кагі буде ідеальний готель для них.
Ем, шановні колеги, шановні е, туристи, якщо вам сподобалось відео про цей готель, будь ласка, залишайте е, свій лайк і пишіть е, свій коментар, якщо у вас залишилися ваші питання. Ми будемо раді вам допомогти і відповісти на ваші питання. І е, закликаю вас, е, якщо вам сподобався готель і ви плануєте свою подорож, звертайтеся до нашого туроператора Travel Designer. Ми завжди допоможемо, всі контакти ви завжди знаєте, знайдете в описі. До нових зустрічей. До побачення.